В нас, коротше, біля дома є велодорожка, і я вирішив, що це час по ній прокатитися. Самий кайф те, що вона йде прямо понад річкою. Да, кайфово. Давненько я не катався на скейті з самого ранку. Ну, типу, в плані, типу, просто покататися, а не їхати прям кудись там дивитися скейти чи ще щось робити, а просто вийти, прокатитися в одну сторону, потім назад додому прокатитися і нічого не робити. Тема. Рекомендую. Природа — це, звісно, тема, но до определенного поінта. Не думаю, що зараз в день це буде прямо особим консерном, я не думаю, що він на мене вибіжить. Але от ввечері, я думаю, тут має бути стрьомно, бо тут зараз закінчаться сабюрбі, наскільки я бачу, а там просто починається ліс, там річка. В принципі, найближче до мене не те, що прям дуже близько. І тут десь бродить койот. Вийду до водички. А вон і водичка. Такі пороги тут серйозні. А це, я так розумію. А, так це спот. Тут, в принципі, можна на ось таких одномісних каяках приходити, практикуватися, ходити по порогах. Оце тема. Я не знав, що тут в Калгарі є таке місце, де можна просто прийти і, типу, попрактикуватися. Це тема. Тут навіть розтягнуті от такі канати понад водою в різних місцях. І бачите, отам є такі зелені і помаранчеві чи червоні такі трубки. От вони вивішуються на оцих канатах і створюються, типу, як ворота. О, кста, он вони. Он ось такі ворота створюються, і для тренування чи на змаганнях людина на каякі має проплити поміж оцих двох, типу, палочок треба проплити. Як ви розумієте, коли вода тебе зносить з ось такою силою, попасти в ось такі ворота не так уж і просто. І ось там далі можете побачити, траса закінчується і виходить назад в основне русло річки. Взагалі дуже круто. Типу, каяки, як на мене, це зазвичай той вид спорту, на який я не уявляю, як, типу, практикуватися, де от можна шукати ось такі річки і в них, типу, потім ходити. Якщо що, на каяках не плавають, а ходять. А тут це є прямо посеред міста. Тема, тема. А от і сніданок, на цей раз навіть не вівсянка. Ну що, настав час нарешті куштувати ту саму шоколадку від містера Біста. Ну, якщо хтось не знає, хто такий містер Біст, то, ну, як би так пояснити попростіше, найпопулярніший ютубер в принципі. Найпопулярніший ютубер, в принципі, який зараз існує, знайомтесь, містер Біст. Да. Він випустив шоколадки, в нього ще є там сеть, типу як Макдональдс, чи Бургер Кінг, чи, ну, коротше, щось подібне, але від містера Біста знову ж таки. Єдине, що в Канаді їх нема, вони є тільки в USA, ну нічого, туди ми коли-небудь доберемось. На зараз і шоколадки вистачить.
Definitely не найкраща шоколадка, яку я їв. Претензія до містера Біста, чому це не найкраща шоколадка, яку я їв. Якась, ну, дефолтна Ritter Sport, чи як вона там читається, я сподіваюся, я правильно її сказав, буде набагато краще. Мені подобається, що це не просто plain chocolate, це типу crunchy, але типу сам шоколад, він якийсь прям дуже пластиліновий. Ну, типу, вона смачна, вона дуже смачна. В принципі, як майже весь шоколад. Я не знаю, я не пам'ятаю шоколада, щоб він був не смачний. Коротше, да, щось вона мене розочарувала, якщо чесно. Типу, вона смачна, але я просто очікував набагато більшого. 7 з 10. 7 з 10. Просто шоколадка, якщо б поряд лежала Мілка або Ritter Sport, я би цю не взяв. Статуя, до речі, дуже прикольна. Підписуйтесь, щоб побачити більше прикольних статуй. І не тільки.